Шах і мат. Вихованці літнього парафіяльного табору «Веселі канікули» грали в шахи з відомими гросмейстерами. тридцять три дитини, розділені на три команди, змагалися із міжнародними майстрами Юрієм Вовком, Максимом Кравцівим та Олександром Сулимою. Організувала гру парафіяльна спільнота «Аніматори» в рамках літнього табору «Веселі канікули». Він існує тринадцять років при храмі святих Володимира та Ольги у Львові. Вихованці – діти віком від шести до чотирнадцяти років. Цього року, до речі, в таборі «Аншлаг» понад двісті дітей. Літній табір є безкоштовним, просять лише допомогти на шкільне приладдя та медикаменти. Допомагають дітям юнаки та юнки від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, які свого часу навчились в цьому таборі.
Протягом дня діти мають катехизації, мають дозвілля. Так само стараємося для них робити різного роду гуртки. Крім того, ми є за те, щоб діти займалися спортом. Зокрема, сьогодні буде проведено такий міні-турнір, так, з шахів. Діти получать майстер-клас.